Що таке Євро дві тисячі дванадцять?
Футбол. Футбол там, де грають игроки.
А ти дивишся футбол?
Е, Да. Папа знайшов канал там. І там щось вже почали програвати наші. Спочатку вони так грали хорошо, а потім програвали.
А хто іще з тобою дивиться разом футбол?
Папа і мама. А Маргарита дивиться на комп'ютері.
А як ви вболіваєте?
Мі- Мама на всю комнату кричить, а папа так собі.
А мама чого на всю кімнату кричить?
А що я навіть лякаюсь.
А чому мама кричить?
Вона хвилюється, мабуть.
А що вона кричить?
Наприклад, гол там, тільки гол. А от е, як коли не забили, вона нічого не кричить. Іноді навіть ой, кричить, що от чуть-чуть би й забив.
Мама любить футбол. А тато чому тихенько вболіває, чому не кричить голосно?
Ну, тоже не знаю.
А ти кричиш разом з мамою?
М-м.
А за кого ваша родина вболіває на Євро дві тисячі дванадцять?
Ну, за Україну, звісно. А якщо немає України, поїщемо щось друге і там знаходимо іще один футбол, там, де наші ще грають.
А хто в футболі перемагає?
Ну, зараз перемагають поки що не наші, а, по, а з самого початку перемагали наші.
А як ти думаєш, чому так? Чому наші почали гарно грати, а потім програли?
Ну, не знаю, наверно, сла- вже стали послабукувати. Я у- ко- зав- вчора був у бабушки і оцей, і бачив одного гравця. Я от, я узнав, того, що він е, був в такої футболці і в таких кросовках.
Ти його прямо так от на вулиці бачиш.
Ага.
Ясно. А чим футбол такий цікавий? Як ти думаєш, що так багато людей дивляться, вболівають, кричать?
Ну, того, що, того, що ем, це е, на, за Україну.
Що таке Євро дві тисячі дванадцять?
Это такое есть пиво такое. И, и такой, ну я не знаю уже. Я пиво всего лишь такое знаю.
А що таке футбол, знаєш?
Ага, это там, где команда, и там, где ворота стоят, там вратари двое, и там бегают с мячом футбольным. Бьют гол, забивают.
А хто виграє?
Украина пока.
А ви дома дивитеся футбол?
Я часто смотрю, а, а папа не часто.
Чому?
Ну, потому что он чуть-чуть не любит. О- Он, у него на р- работа даже ночью.
Йому немає як дивитися, да? А ти як вболіваєш?
Ну, <laughs> ну, я не говорю, я всего лишь э, как тихонько говорю, что, Украина, что Украина выиграет. Тихонько.
А як ти думаєш, чому інші люди так голосно кричать, махають руками, вболівають так активно?
Ну, да, я так делаю. Только тихонько все.
А тепер, коли вже Україна не грає, за кого ти вболіваєш на Євро?
Ну, за... Ну, и- и- если играет Европа, то я за Европу.
А які тобі футболісти подобаються? Хто тобі з футболістів подобається, от як вони грають?
Э, э, синие и желтые – это Украина.